Друзі, хто проживає в Брукліні або взагалі в Нью-Йорку, хочу вам порадити одного чоловічого перукаря. Я вже до нього їжджу, ну, вже років п'ять, я вже і не пам'ятаю скільки. Він е, наш, свій. Слава з Борщаговки. The Cutting Room. Дивіться, як тут прикольно оформлені всі, вся його перукарня.
Гамарджоба.
От він сам, сам Камарджоба. Я про, я про тебе ролик знімаю.
Так я про тебе і кажу, гамарджоба.
<laughs> Какао Марджос. Ну дивіться, які смішні наліпки. Це можна просто сидіти, сидіти в кріслі і весь час, поки тебе Слава чудово стриже, роздивлятися ці прикольчики. От скажімо, I love spaghetti, кошмар який. Ось моє улюблене перукарське крісло у Слави в перукарні. В звичайному кріслі ти сидиш і дивишся на себе, як той болванчик, так? А тут, ну подивіться, тут можна сидіти весь час, коли, поки тебе стрижуть, і е, сміятись з цих наліпок. Всі не прочитаєш, поки сидиш. Не говори мені, що робити, я не скажу тобі, куди тобі йти. Ну, досить бухати, ну, може й досить так. Мужик. <laughs> Київська хунта, кримський прапор, ну і так далі. Все дуже прикольно, дуже рекомендую. Дуже рекомендую Славу. Bay Parkway. Не пам'ятаю адреси. Адресу, як треба, напишу вам в коментарях. Зустрінемося.